Андрій ще з юнацтва цікавився військовою справою. Підписав контракт зі Збройними силами ще до війни. Потім прийшла повістка, і він подався захищати батьківщину. Під Савур-могилою на Донеччині Андрій отримав поранення, коли семеро українських бійців протистояли півтисячному терористичному угрупуванню та чудом залишилися живі. Після поранення хлопець втратив зір, але проходить реабілітацію і зараз бачить на одне око.
В зоне АТО я пробыл 2 месяца. Я был в первой ротации. Я сам оператор-наводчик боевой машины пехоты. И получил там, конечно, ранение, после которого я попал был в госпиталь.
Андрій радіє, що відтепер матиме свій куточок, адже до цього часу мешкав з дідусем та бабусею, які його виховали.
Бабушка и дедушка, они тоже пришли сюда со мной. Наконец-то порадоваться, что у их внука будет своя собственная жизнь, свое жилье. Сегодня, наконец-то, торжественно получилось так, что вручают мне квартиру, которую я очень долго пытался получить, добиться, и с усилиями людей, с Коминтерновским районом, с Красносельской сельским советом мне решили, наконец-то помогли с квартирой.
Ключі від квартири урочисто вручив голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі.
Хорошо, тогда, ну, это ваш ключ, ну, вот торжественно передаем вам. Спасибо всем, кто помог. Это не ваша помощь, это долг государства перед защитниками Отечества. Мне иногда даже стыдно, потому что мы настолько маленькие вещи делаем, и это так торжественно преподносим, как будто там что-то такое одолжение мы сделали. Нет никакого одолжения. Вот эти ребята достойны сто раз больше. Это не квартира только, им нужны работы, им нужна реабилитация, им нужна интеграция, им нужно те, кто не могут работать, социальная помощь.
В квартирі вже встановлено пластикові вікна та постелено ламінат. Очікують свого часу рулони шпалер.
Вот вам передам ваши документы, полную собственность от государства. Но это просто как надежда всем остальным нашим бойцам.
Відтепер, коли є власна домівка, молодому хлопцю набагато легше будувати плани на майбутнє. Радісно переживають такий момент у своєму житті і Андрієві бабуся з дідусем, яких хлопець називає своїми батьками.
А чувства такие, что, ну, как сказать, <laughs> сердце не на месте, а двигается туда-сюда. <laughs> Рады.
Устраивать свою жизнь, семью. Вот это самое главное. Уже начало есть.
Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.